Так, у нас знову відключили світло. Що ми робимо? Зараз покажу. Включаємо рубільничка. Так, рубільничка відключили. І йдемо на кухню. У нас на кухні стоїть акумулятор на прищепках. Так, далі в нас такий power інвертор на 2000 Вт. Він маленький. Ми його купляли вже давно, вже він у нас працює 2 роки. Нас виручає у всіх наших, так сказати, неприємних ситуаціях. Сюди потрібно отакий кабель у нас старий, але алюмінієвий. Чоловік під'єднав. Так, може бути видніше. Така розетка. У нас, не знаю, від чого вона під'єднана. Ми її включаємо в мережу. Опа. Включили у розетку, обикновенно темно, немає світла. Тут є такий включатель. Ми його включили. Інвертор працює. Світло повинно бути. Світло є. Ура! Світло є. Далі йдемо. Інтернет є. Працюють кнопочки, все працює. Переноска, все працює. Так, світла вистачає на всі кімнати, на хазяйство, на телевізор. Щоб можна було включити холодильника, там ще щось, то потрібно потужніший. На 5 тисяч, на 3 тисячі. Такі діла.